Вітаю вас, мої дорогі. Обіцяв, виконую. Обіцяв говорити, поговорити про душу. Знаєте, для самого це питання ще стоїть відкритим, але поговорити можемо. Завжди задається питання, і багато написано книжок про душу, що таке душа, про его, що таке его, про е, дух, про вище я, про я. Я тіло, да? Дух, ті, тіло, дух, душа, вище я у нас, да, виходить. І все, що я читав на цю, на, на ці теми у інших авторів, ну, <laughs> я ще не автор, готуюсь, я не сприймав. Я вважаю, що все, що написано було, ну, принаймні те, що мені е, прийшло, нічого не мало загального з реальністю. І от, е, але були усвідомлення. Усвідомлення про дух, про душу. І, ви знаєте, ми сьогодні дослідили ці питання. Ми десь, напевно, з годину розмовляли по наслідкам нашої роботи, дослідження цих, цих моментів. Я до цього завжди розумів і сьогодні підтвердилось. Душа не може бути розділена. Душа не може бути продана. Душа не може бути травмована. Душа не може мати дефектів. Душа безсмертна. Я це розумів. І більше того, а сьогодні виникло питання, що душу не можна продати.
І чому? Бо ми зрозуміли структуру душі, як вона виглядає, ну, якщо мовити, геометрично. Бо те, що ми побачили, те, що ми відчули, передати словами ми не годні. Але ми зрозуміли, що йде імітація продажу душі, і тут важливо те, що людина своїм Д Н К підписує договір продажі душі, відрікається від Бога. Тобто це акт відречення від Бога. Це не акт продажу, бо не можеш продати те, чим не володієш. За рахунок своєї унікальної структури Бог і є душа. І душа, і це не частина цілого, не відокремлена частина цілого, а це і є Бог. І ми або в постійному контакті з ним, або відходимо від нього. І якщо ми зрікаємось Бога через угоду, контракт, договір, ми можемо втратити його на багато життів, інколи назавжди. І тоді нам Бога замі-, зам-, замінить той, хто купив це право, спровокував вас, спокусив вас. І тоді у вас на каналі замість Бога буде сидіти той, кому ви продали це право. Ви продаєте Бога. І це ваша відповідальність, мої любі. Свідомо чи несвідомо. Є просто свідомі відречення. Так, багато хто несвідомо або напівсвідомо зрікся добра і став на сторону зла. Повно-повнісінько. Ми зараз проводимо глибинні досліди на цю, на, глибинні досліди на, досліди на цю тему. А от що стосується вище я, на відміну від душі, то це така собі надмонада, можна казати, яка супроводжує один життєпоток, маючи на увазі не окреме життя, а цикл життів, які ви проживаєте, і в вашій кармічній історії якраз супроводжує вас вище я. І якщо е, душа може бути ем, хранилищем або доступом до любої інформації, знань, вмінь, посвяти, всього іншого, то тут уже вище я – це історія ваших втілень, вашої відповідальності, вашого досвіду, який передається через душу Творцю. Але передається таким чином, враховуючи те, що душа є Бог. І це пояснюється його структурою. Пам'ятаєте? Оптиковолоконна, з оптиковолокна зроблені світильники. От таким чином кожен цей, це є душа, але це частиця, частка цілого. Ну це дуже грубо, але щоб було розуміння, щоб ви якось трошки розуміли. І тому це лишається. Бог лишається цілісним і не роздає, і не розпорошує себе, а просто торкається кожного з нас душою. І вона належить не нам. Це частка. Не частка, це і є Бог. Це аби я кожним пальчиком торкнувся різних осіб, або кожною волосинкою торкнувся до різних осіб. Я лишився би собою, але я мав би зв'язок певний з цими особами. І це пояснює багато що. Принаймні у нас картина світу почала складатися, коли ми це зрозуміли. І якщо казати про якраз про волю, про, ой, про дух, то ми оприділили його як дух – це прояв сили і волі. Сили волі. Це спосіб проявлення вашої волі. І через волю сили. Ось що є дух. Але є два типи духів. Дух Святий, той, про який е, певним чином пишеться в Біблії, і, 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 і інші, так би мовити, прояви, але просто є це слова не синоніми, а амоніми, напевно, ті, що е, звучать однаково, але е, мають різне значення. Так от, замок і замок. Так от, той дух, про який ми з вами говоримо, це прояв сили і волі. І ми трошечки торкнулися з вами, що таке є вище я. Ну і тіло є тіло. Тіло є тіло, і це вже кінцевий пальчик, який торкається життя. Отже, ми почали усвідомлювати, я буду вам про ці дослідження доповідати і далі. Це надзвичайно цікаво. І Тут це відчуття і розуміння, бо на, на цей момент ми піднялися в саме перше джерело. Для того, щоб зрозуміти, ми пройшли, ну, ті кордони, які ми раніше не проходили. Ще як мінімум тринадцять кордонів ми пройшли за тим, який ми думали, що він останній. Ми вийшли, якщо можна казати, на нейтрони, нейтрино, те, що не можна побачити, те, що можна тільки прорахувати і відчути, як внизу, так і вверху. І це неймовірно. Це надзвичайна подія, надзвичайні відчуття, і я вам сьогоднішні враження передаю. Це дійсно прекрасний, чудовий досвід. І, напевно, мені стало тепер зрозуміло, чому ми, чому я не по, мене відвело говорити ці дні, хоча я і обіцяв, що ми поговоримо про душу. Спробуємо з вами про це поговорити, відчути. І дійсно всі рівні активуються через структуру Д Н К, і вони підсвічуються сяйвом. Ті е, неактивні частини Д Н К, вони, ну, будемо казати, темні, активні, світяться. І вони висвічують ті властивості, якими ви сьогодні маєте право володіти. Але це не значить, що ті сплячі шари Д Н К ви не можете активувати. І додати до своїх базових налаштувань ще налаштування. І пошириться і ваша свідомість, і ваш світоустрій зміниться, і світо, сприяття світу теж зміняться. І це досить цікава історія, <clears throat> яка надихає. Виявляється, можна дослідити і душу. І оці всі історії, напевно, що там з хмаринкою, вагою душі, це трошки інша історія. Бо, по суті, можливо, це вже до, або до систем его належить, або до систем особистості, або до систем вищого я, але ми з цим обов'язково розберемося І я вам доповім. А тепер, мої любі, я наприкінці нашої бесіди хочу перше задати, лайкайте під час бесід, будь ласка, це підвищує активність Ютубу і розогріває його, тому швиденько поставте лайки прямо тепер під час етеру. І я, звісно, подякую вам за вподобайки, за коментарі, за те, що ви поділилися публікацією, поділилися посиланням на наш ефір. І, звісно, я вам дуже за це вдячний. Також я дякую тим, хто йде двадцять дев'ятого січня на перший ступінь академії. Вітаю вас. Я дякую тим, хто донат. Я просто знаю, що багато хто донатив і на першу автівку, і на другу автівку, і донатить на третю. Дуже дякую, нам потрібно ще дозбирати кошти на третю автівку. І я вас дуже прошу прийняти участь в цьому. Е, якщо ця автівка спасе хоч одне життя, я буду щасливий тим. Хоча якщо ця автівка хоч на мить наблизить перемогу, я буду щасливим тим, що ми з вами це зробили. Я дуже дякую кожному, обіймаю серцем. Я з вами не прощаюсь, я є у вас щовечора і буду робити те, це, ну, поки буде в цьому сенс, поки ви будете передивлятися. Я сподіваюся, що ви будете рекомендувати і перегляди будуть рости, а не, а не просідати. Я буду це робити щовечора, будемо зустрічатися, будемо спілкуватися, будемо ділитися новою інформацією, тею, що можна ділитися. І, звісно, будемо е, молитися разом, будемо е, співпрацювати. І тепер, будь ласка, напишіть, що вам зрозуміло, що не дуже, що ви думаєте по цій темі. Не м, беру на себе право останньої інстанції, і всі ми можемо помилятися. І мені цікава думка кожного, можливо, воно покаже картину в цілому. Отже, будь ласка, піднімайтесь на рівень душі, вивчайте, досліджуйте і, звісно, ділитесь і ви своїми враженнями. Я своїми враженнями і своєї команди поділився. Дякую дуже вам. Обіймаю серцем. З вами був майстер Овен Стефан. Па-па.